Привіт, guys! Це Анастейша, твоя тренерка з досвідом. Я дуже рада бачити тебе на моєму каналі. А сьогодні ми будемо працювати з тобою над розтяжкою ніг. Я зібрала топ своїх вправ, які мені дуже подобаються і які досить легко виконувати і можна інтерпретувати на різні рівні підготовки. І так само ці вправи можуть підійти, якщо ти збираєшся в тренажерний зал і в тебе там намічається день ніг. Ці вправи підійдуть для розминки і попередньої розтяжки. Тому давайте починати, не будемо баритися. Розвертаємось. Оп, попік наверх, ножки зігнуті. Саме перша вправа. Спинка рівна, не округляємося, спинка рівна. І ми маємо покласти живіт на ляшечки. Тримаємося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Додатково розслабили спиночку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Додатково додали обтяжувачі у вигляді рук, руки в замочку і потягнулися ручками вниз. Шию розслабили, голова в нас в висячому положенні. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки відпускаємо, кладемо їх на землю. Глибокий вдих. І з видихом випрямляємо дуже плавно одну ножку в коліні. Тримаємося десять, стараємося знову ж таки не горбитись в спині. Якщо ручками до підлоги не достаємо, нічого страшного, можна робити ось таким чином. чотири, три, два, один. Приставили ножку, вдих і видих. Інша ножка випрямляється. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще по одному повторенню вдих і видих. десять. Тут у нас живіт тягнеться на ногу. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вдих, видих, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дві ножки зігнули, присіли повністю, вдих, потягнули ще краще складку і видих, дві ножки одночасно випрямляємо і уходимо в складочку. Один, вісім повторень. Сіли вниз, вдих і видих. Два. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Чотири. Вдих, видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Супер. Розкриваємо ножки ширше. Носочки чуть-чуть розвертаємо в сторони. Ручки у нас на коліночках. Ми переводимо попу в одну сторону. Відчуваємо натяжіння внутрішньої поверхні стегна. Тримаємося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переводимо тіло і таз на другу ножку. Зробили натяжіння внутрішньої поверхні стегна. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Переходимо вісім повторень. Оп, і щоразу дожимаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І трошечки додали присяд. Оп, і відчули, як пішла розтяжка. Так, опа. І пересіли. Два розтягнули. І три. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім. Сідаємо глибоко. Можна п'яточку піднімати, можна не піднімати, кому як зручно. Тут коліночко в сторону, можна ручкою підперти, друга ручка сюди. І опускаємося вперед. Десять, дев'ять, вісім, сім. Чим нижче, тим краще. П'ять. Тут може відчуватися як і задня поверхня, так і внутрішня. Чотири, три, два, один. Плавно через такого паучка. Переходимо на другу ножку. Тут підперли коліно, дивимося, щоб воно не йшло вперед. Другу ручку поруч і тіло вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер додаємо ротацію суглоба. Перейшли. Оп. Тут ножку прокручуємо сюди. Так, щоб коліночко йшло вниз, п'яточко з носочком. І вернулись. Є. П'ять раз. Оп. Два. І три. І чотири. І п'ять. Перейшли на другу ножку. І розвертаємося. Один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Знову переходимо в паучка. Ножки вивели приблизно дев'яносто градусів кут. Ручками вперлися в ножки. Тіло подаємо вперед, попу опускаємо вниз. Тримаємося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки на підлогу, ножки підсунули близько і провалилися вниз. Ніби як на картани, на не зовсім картани. Попа вниз, тіло наверх, ручки розкривають коліна в сторони. І витягуємося спинкою наверх. десять, Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Покачали трошки ножку. Одна вперед, одна назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. І розвертаємося на коліно. Одна ножка вперед, носочок добре натягнутий на себе, ручки на поясі, попа йде назад, спиночка прогинається. Ми відчуваємо вже класну розтяжку задньої поверхні стегна. Глибокий вдих і видих, опускаємось повністю вниз. Один. І вдих, і видих. Два. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. Чотири. Вдих, видих. П'ять. Тримаємося. П'ять. Чотири, три, два, один. І ручки поставили, розслабили спинку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І остання вправа. Ми сідаємо на коліночка, тримаємо ножки разом і опускаємось наскільки можемо вниз. Нам тут потрібно тримати таз підкручений. І ми класно відчуваємо задню поверхню стегна. Опускаємося, опускаємося, опускаємося. Хто може, стаємо на ліктики. Хто може, опускаємося повністю всією спиною вниз. І розтягуємо двадцять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Одну ножку ми достаємо, ставимо коло себе, попу опускаємо вниз, можна трошечки з п'яточки зійти, лягаємо на спиночку, стараємося підкручувати попу, щоб приклеїти повністю всю спиночку вниз. Поперек приклеєний. Відштовхуємось цією ногою в підлогу, ніби давимо ножкою в підлогу, а таз ще більше намагаємо підкрутити. десять. Зразу нижня ножка в нас класно відчувається. В розтяжки дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінили ножку. Одну забрали, другу поставили. Коліночка вниз, попа підкручена. І тиснемо цією ногою в землю. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зійшли. Чудово. На сьогодні все. Наша така невеличка розминка перед тренуванням завершена. Досить класні вправи. В мене ще є дуже-дуже-дуже великий спектр таких різних вправ. Тому підписуйтесь і не пропускайте мої наступні відео. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. І всім дякую за перегляд.